Тема уроку – загальна характеристика металів, фізичні властивості металів. Цю тему будемо розбирати разом зі мною, вчителем хімії Ткач Лілією Іванівною з Червонослобідського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 2. Сьогодні на уроці ми разом з вами розширимо свої знання про металічні елементи, а також їх розташування у періодичній системі. Складемо уявлення про поширення цих елементів у природі, а також отримаємо нову інформацію про фізичні властивості металів. Давайте розглянемо, які ж особливості будови атомів металів, а також як вони розташовані у періодичній системі. Зі 118 хімічних елементів, відомих на сьогодні, близько 100 елементів є металічними. У періодичній системі вони розташовані від початку кожного періоду, а також у двох родинах F-елементів – лантаноїдів та актиноїдів. В атомів металічних елементів на зовнішньому енергетичному рівні міститься невелике число електронів. У S-елементів 1 або 2, у D-елементів 2, як виняток 1, у P-елементів по-різному. В елементів третіх, п'ятих періодів по 3-4 електрони, в елементів 6-7 періодів значно більше, але через значне віддалення від ядра вони слабо притягуються до нього. Давайте порівняємо будову атомів натрію і хлору, як найяскравіших представників атомів металічних і атомів неметалічних елементів. У атома натрію на зовнішньому енергетичному рівні 1 електрон, а в атома хлору 7 електронів, що підтверджує, що атомів неметалічних елементів незначна кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Пам'ятаємо про те, що металічні хімічні елементи існують у вільному стані у вигляді простих речовин – металів. За звичайних умов вони перебувають у твердому стані, крім ртуті, і є кристалічними речовинами. Хочу звернути вашу увагу про те, що метал як проста речовина і хімічний символ відрізняються за вимовою. Тобто не збігається назва символа із простою речовиною. Це стосується таких простих речовин, як залізо, мідь, срібло, ртуть, свинець, олово та залізо.
Давайте розглянемо поширеність металічних елементів у природі. Слово метал походить від грецького металом, що означає рудник або шахта. Найпоширеніший у земній корі металічний елемент – алюміній. Він поступається лише двом неметалічним елементам – оксигену та силіцію. Набагато менше у земній корі хрому, купруму, урану, стануму, меркурію, ауруму. Але усі радіоактивні металічні елементи, за винятком урану і торію, у природі наявні в незначних кількостях або взагалі не виявлені. Слід зауважити, що у гідросфері також багато металічних елементів, але у значно менших кількостях. У водах морів і океанів переважає натрій, а у прісній воді – кальцій. Металічні елементи містяться і в живих організмах. Натрій і калій входять до складу усіх клітин. Які ж загальні фізичні властивості металів? Слід сказати про те, що металевий блиск, електропровідність, пластичність – це властивості, що зумовлені металічним зв'язком і наявністю в них делокалізованих електронів. Розглянемо електро- та теплопровідність. Усі метали добре проводять електричний струм. Найбільша електропровідність у срібла, дещо менша у міді і золота. Але срібло, не забуваємо, що це дорогоцінний метал. Його використовують лише для виготовлення високоточних приладів. У побуті ж ми застосовуємо переважно мідні дроти. Вони мають значно кращі характеристики, ніж дроти, виготовлені із алюмінію. Під час проходження через метал електричного струму частина енергії перетворюється на теплову, метал нагрівається. Діти, ні в якому разі не потрібно допускати скручення дротів із алюмінію та мідних дротів. Який же агрегатний стан? За звичайних умов метали перебувають у твердому агрегатному стані і лише один ртуть у рідкому. Пам'ятаємо про те, що у компактному вигляді, а це пластинки, метал властивам металічний блиск. Він є наслідком відбиття світла від їхньої поверхні. Ця фізична властивість найкраще проявляється у срібла. Проте блиск металів здебільшого сріблястий, хоча в цезії і золота жовтий, у міді цегляно-червоний. Також, якщо ми порівняємо колір металів, то за кольором усі метали майже однаково, сріблясто-сірі, можуть бути дещо темнішими або світлішими. Але все ж таки, наприклад, золото жовте, мідь червона, а цезій світло-жовтий.
Яка ж температура плавлення металів? Вона у дуже широкому діапазоні. Найбільш легкоплавний метал – це ртуть, за кімнатної температури є рідиною. Наприклад, галій плавиться від теплоти людського тіла. Із металів, що широко застосовуються в техніці, це олово і свинець. Максимальну температуру плавлення має вольфрам, тому його називають тугоплавким. Підтвердження всіх цих моїх слів ми бачимо в діаграмі якраз температура плавлення деяких металів. Густина. Метали дуже різняться за густиною. Найменша густина в лужних металів, таких як літій, натрій, калій. Літій навіть спливає на поверхню гасу, густина якого менша за густина води. Метали з густиною меншу за 5 грам на сантиметр кубічний називають легкими, а інші важкими. До легких, крім лужних і лужноземельних, відносять магній, алюміній тощо. Найважчі метали в природі – це осмій та іридій. Густина близько 22,6 грам на сантиметр кубічний. Ми це все можемо спостерігати якраз на діаграмі густина деяких металів. Твердість. Твердість речовини оцінюють за її здатністю залишати подряпини на іншій речовині. Зрозуміло, що найтвердіша речовина алмаз залишає слід на будь-яких поверхнях. А із металів за твердістю до алмаза найближчий хром, він дряпає скло. Найм'якші лужні метали, їх можна різати ножем. М'якими також є свинець, олово, цинк, срібло, золото. Твердість металів в порівнянні з алмазом ми бачимо на даній таблиці. Пластичність або ковкість. Багато металів пластичні, тобто можуть змінювати форму без руйнування, наприклад, розплющуватися від удару молотом. Найбільш пластичними є золото, срібло, мідь, олово. Їх можна розкатувати в тонку фольгу. Зі злитка золотою масою лише 1 грам можна витягнути дріт завтовшки майже 3 кілометра або виготовити лист фольги площею квадратний метр. Підсумовуємо вивчене. До металічних елементів належать усі D-елементи, F-елементи, S-елементи, крім гідрогену і гелію, та кілька P-елементів. Вони досить поширені у природі. Металічні елементи утворюють прості речовини – метали. Для металів характерний металічний зв'язок. Метали проводять електричний струм, мають характерний блиск, високу електро- та теплопровідність.